1000 гігієнічних наборів хочуть зібрати для військових на Закарпатті до свята Миколая. Необхідне передадуть капеланам на фронт і пораненим у шпиталь. Отець Павло Фіцай, на сторінці якого є всі посилання щодо збору, запрошує долучатися.
Це одна із багатьох акцій, які протягом року організовуються як волонтерська допомога для наших військових, а так само для наших військових капеланів. І дана акція, як і вона є практично щорічною акцією, ми зберемо тепер такі певні набори гігієни для кожного військового, щоб потім могли передати ці речі на лінію фронту. І ми цього разу так сконцентрували свою увагу на трьох наших капеланах: це отець Сергій Бондаренко, отець Микола Багіров та отець Віталій Новак, і які є на передовій, і вони склали практично той бажаний пакет, так, що потрібно для військових, і ми ті речі збираємо.
Для одного набору потрібно гелі для душу, гоління, станки для гоління, засіб після гоління, зубні щітку і пасту, шоколадний батончик.
По парафіях дався клич, що хто має можливість, чи для кожного військового зробити окремий пакет і потім то передати, чи хтось може це, що при можливості, хто що може дати. Можливо, хто так само долучається фінансово на цей збір, на банку. Тому ми маємо тепер надію, що цього разу зберемо 1000 таких наборів для наших військових.
Збір триває до 25 листопада. Для уточнення чи додаткової інформації можна звертатися до отця Павла.